А знаєте, я так полюбляю, коли дівчина вміє готувати.
А я люблю дивитися, як чоловік їсть приготоване мною. Пригощайтесь гостям у найліпшому посуді. Будь ласка.
Давайте.
Моя бабуся весь час казала: «Онука, чоловіка потрібно добре годувати, інакше в нього спадатимуть труси. І то не вдома».
Так.
Їжте, їжте, не соромтесь. Ой, ну як смачно.
Дуже! Дуже смачно.
Як приємно.
Так.
Ну що ви, в гостях не прийнято недоїдки залишати.
Так, ви такі добрі до мене.
Що? Може, ще трошечки?
Ні-ні. Скажіть, будь ласка, а де у вас вбиральня?
Що, вже?
Ну, де вона? Де? Де вона?
А там, почекайте, почекайте, там злив не працює. Ви візьміть відро чи тазик, в залежності від об'єму справи, яку хочете зробити.
Добре, Тазика має вистачити. Дякую, дякую.
А А як?
Фух.
А злив вже працює?
А так я його полагодив, щоб було трохи комфортніше.
Ой, ви що, сантехнік?
Ну, я взагалі-то Ніколя. Але в житті багато чим займався, так.
Правда?
Доводилось бути і сантехніком, водієм, будівником, і
Піцу доставляли?
<laughs> Так, кур'єром підробляв.
О, а може, цим масажистом?
О, ну якщо бажаєте, я можу зробити для вас першокласний масаж. А?
А? Вам подобається?
А це як його? Ну той, що чистить ці басейни.
Ні, басейни я не чистив. Але якщо дуже хочете, для вас я можу його почистити.
Але в мене немає басейну.
А ми що-небудь придумаємо.
Правда?
Так.